Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Шановні друзі, брати, сестри, всі, хто нас знає, вітаємо вас. Вітання з українського Львову. На жаль, із-за московицької агресії ми змушені були виїхати з Херсона. Зараз намагаємося облаштуватись в Львовській області. Але і тут ми продовжуємо славити Господа. Сьогодні неділя. На жаль, <laughs> у нас не було сил поїхати десь в якусь місцеву церкву. Це ми будемо робити в майбутньому. Знайомитись з людьми, з церковним життям, будемо продовжувати тут молитись за нашу Україну, за наш народ, за наш рідний Херсон. А зараз ми просто будемо прославляти Господа, і ми будемо робити це там, де знаходимось, там, де Господь дасть нам жити, всюди, де б ми не були, ми будемо славити Господа. Тому давайте ще раз скажемо: слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Ми будемо співати, я кілька слів скажу про те, про що зараз треба обов'язково молитись і робити це постійно, наполегливо, бо насправді я думаю, що це до вподоби Господу, але це трошки пізніше. Зараз ми просто будемо співати і прославляти Бога.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. Одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Як на всіх спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, чи зовсім цінностей немає, як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Де б ми не були, ми завжди будемо прославляти Господа, як я казав. І зараз ми заспіваємо пісню «Слав душа Господа».
Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, душе моя, благослови Господа. Вже сонце зійшло, день почну з тобою, і знову слав душе Творця, я все пройду, що лежить переді мною, Співати буду до заходу дня. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, душе моя, благослови Господа. Бог є любов, він на гнів повільний, ім'я величний, серцем добрий ти, за всі щедроти дякую я в пісні. Їх 10 тисяч можу я знайти. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, душе моя, благослови Господа. Той день, коли сила вже скінчиться, кінець той близько і мій час прийде, співай, душе, хай звучить ця пісня. На 10 тисяч літ і навіки. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, душе моя, благослови Господа. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, Душе моя, благослови Господа. Благослови Господа. Благослови Господа.
Кілька слів, друзі, про те, як ми бачимо ситуацію в Україні і про що ми молимось, про що пропонуємо молитись всім людям, які тверезо оцінюють ситуацію. Зараз, на жаль, ми бачимо з вами, як Україною торгують нашими землями, нашими людьми, в повному сенсі цього слова, бо коли лідери різних світових держав виходять і говорять нам, нашому народові, який поклав без перебільшення, да, сотні тисяч життів, коли виходять і говорять, що нам треба замирюватись з московитами, понять їх і простить, або щось на кшталт цього, відверто, окрім гніву і злості, нічого немає в серці. Коли я бачу, як Трамп або люди, схожі на нього, братаються з Путіним, обіймаються, розстеляють червоні доріжки, це насправді жахливо. Це жахливо. І я хочу запропонувати вам, нам всім, одну молитву, яка має, на мій погляд, лунати в будь-якій церкві, яка має лунати з вуст будь-якої притомної людини, це молитва про руйнування злобної Московицької імперії. Колись пророку Даніїлу Господь, відповідаючи на сон Навуходоносора, дав откровення, де було сказано про те, що всі імперії будуть зруйновані. Да, і саме тому треба молитись про руйнування злобної Кацапської імперії, бо насправді цим утворенням, не можу назвати це державою, керують мафіозні структури, відверті вбивці, люди, яких важко назвати навіть людьми, да, які думають лише про одне, про поневолення людей, про крадійство, про те, щоб утримати владу. Путін, наприклад, з моєї точки зору, то взагалі не вважає себе неземною істотою, якимось майже Богом.
І тому він хоче відновити імперію, керувати народом і так далі. І насправді, друзі, коли я говорю про руйнування Московії, я говорю насправді не тільки про те, що це вигідно українському народу, да, бо тоді не буде погрози, загрози звідти, не прийде війна. Не тільки про це, друзі. Зараз я звертаюся до всіх людей, які вважають себе християнами. Руйнування Московицької імперії має відбутися саме тому, що існує правда Божа, істина. Бо ця імперія — це тюрма народів, побудована на крові, побудована на поневоленні людей. Скільки народів намагались битися з московитами, ось цією злобною імперією за свою волю. Це робили десятки разів українці, це робили чеченці, справжні чеченці, да, не Кадиров і його злобна банда, а справжні вільні ічкерійці. Скільки було воєн за визволення своєї землі, скільки було геноцидних дій з боку Московії, яка вже знищила не один, а десятки народів на своїй території. Саме тому ми, християни, маємо молитись про те, щоб Господь звільнив цих людей, звільнив від поневолення, звільнив від того зла, в якому вони живуть, яке їм нав'язали оці злобні мафіозні московицькі правителі, люди, які йдуть зараз сюди вбивати нас з вами, вбивати українців, які зараз полюють, наприклад, на людей в Херсоні з дронів, просто як на тварин. Це все поневолення цих людей. І саме тому ми маємо молитись про те, щоб Господь зруйнував цю злобну імперію і владу цих злобних московицьких князьків, які одержимі бісами, і які будуть робити людей схожими на себе. Тому треба молитись про це заради правди Божої, заради визволення цих людей, щоб буряти жили собі в своїй Бурятії і не думали про агресію, думали про те, як заробити гроші, як побудувати державу, як думали про майбутнє своїх дітей. Ті ж самі якути, які лізуть до нас сюди вбивати українців, хоча самі живуть в лайні, видобуваючи тонни золота і <laughs> дорогоцінне каміння. Тобто, друзі, це не просто наша шкурна зацікавленість того, щоб закінчилась війна, хоча цього ми теж прагнемо. Молитись про руйнування Московії треба саме тому, що це до вподоби Богові. Я в це вірю, я це читаю в Слові Божому. І я знаю, що це те, що має лунати з вуст кожного з нас. Жахливо дивитись, як гинуть люди. Наприклад, тут не так давно, кілька днів тому, був застрелений американець, якого називають християнином, але <laughs> Але ті речі, які він казав, я не говорю, що добре те, що його вбили, але ті речі, які він казав, насправді, вони не вкладаються в здорову голову. Він казав про те, що українці це, ну, ми ніщо для нього, що не треба було здавати зброю, що нам треба було просто здатись Путіну, да, що наша влада корумпована. Це правда, наша влада корумпована, на жаль, на жаль. Але те, наскільки корумпована московицька влада, це не йде ні в яке порівняння з тим, що коїться у нас. І коли він казав ці речі, то я чергове думав про те, що насправді зараз цінності будь-якого християнина можна оцінити однією простою фразою. Чий Крим? Або чи підтримуєш ти Україну? І якщо людина говорить, що це не так, що українців підтримувати не треба, що Крим московський і так далі, можна просто сміливо казати, що ця людина насправді не знає Господа або втратила з ним близькі стосунки. Тому зараз ми коротенько помолимось, потім ще заспіваємо, і молитись ми будемо про те, щоб Господь зруйнував Московію і таким чином приніс світло і волю мільйонам людей, і українцям, і закінчив таким чином війну в нашій країні. Про це ми коротенько помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за милість Твою, за те, що ми живі, за те, що Ти зберіг нас от на протязі цих більше ніж 3,5 років війни. Ти беріг нас в Херсоні, Ти дав нам зараз виїхати. Ми дякуємо Тобі за це, але там залишається дуже багато людей і в Херсоні, і дуже багато людей гине зараз по всій Україні, і наші військові, і цивільні громадяни. І ми просимо Тебе, щоб Ти, Господи, захистив Україну, дав визволення, дав перемогу в цій страшній війні, через це прослав своє ім'я. Зруйнуй злобну Московію, щоб там звільнились від от злобної влади цих злочинців, вбивців, мафіозних, одержимих бісами Путіна, його банди, Господи, щоб люди звільнились, щоб перестали жити думками про пограбування, про вбивство, про агресію, про війну, почали думати про вічність, думати про мир, про звичайні людські цінності і тим більше про істину Твою. Молимо Тебе про милість Твою до нашого народу, просимо Тебе, щоб Ти зберіг і захистив нас всіх. Прославляємо Твоє ім'я, Бог наш. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без зупину, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав в своєму слові живому. Ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.
Тато наш,
який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
До зустрічі, друзі! Вимикаю.